Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо нашу новинку – акумуляторну шабельну пилу S R S двадцять один B. В цьому відео ви побачите її технічні характеристики та переваги, тож давайте розпочинати наш огляд. Але перед початком відео обов'язково треба звернути увагу на правила техніки безпеки. При роботі з шабельною пилою обов'язково надягайте захисні рукавиці, окуляри та одяг з довгим рукавом. А тепер давайте розпочинати наш огляд. Розпочнемо наш огляд з числа обертів холостого ходу. S R S двадцять один B може працювати в діапазоні від нуля до трьох тисяч ста обертів за хвилину. Це дозволяє вам регулювати швидкість різання в залежності від матеріалу та задачі. Регулювання швидкості здійснюється за рахунок сили натискання на кнопку пуску. На наступному етапі розглянемо хід штока. S R S двадцять один B має хід штока довжиною двадцять вісім міліметрів. Цей параметр впливає на глибину різу, яку ви зможете досягти з використанням пили. Розглянемо максимальну глибину різу для різних матеріалів. S R S двадцять один B здатна різати дерево з максимальною глибиною різу сто п'ятдесят міліметрів, сталь до десяти міліметрів і алюміній до двадцяти міліметрів. Це дає вам широкі можливості для різання різних матеріалів в залежності від вашої задачі. Шабельна пила оснащена безщітковим двигуном, що забезпечує високу ефективність та довгий термін служби. Він використовує електронну систему для контролю струму та напруги, що дозволяє досягти вищої ефективності, меншого шуму та зносу, а також довшого терміну служби. Також пила має електричне гальмо, що дозволяє швидко зупинити рух полотна. Це впливає на безпечність і точність в роботі. Цей інструмент використовує двадцятиодновольтовий літій-іонний акумулятор ємністю п'ять ампер-годин, що дозволяє працювати з ним тривалий час без потреби частого заряджання. Важливо також відзначити, що цей акумулятор є взаємозамінний і підходить для восьми інших інструментів з нашої акумуляторної лінійки StartPro. S R S двадцять один B також має захист від перевантаження. Це вбудована система, яка автоматично вимикає пилу, якщо виявляється надмірне навантаження. Це захищає не лише саму пилку від пошкоджень, але й забезпечує безпеку користувача, уникнення нещасних випадків та перегріву інструменту. Не менш важливими є й наступні переваги, такі як заміна ріжучого елемента без додаткових інструментів та легке регулювання вильоту башмака за допомогою важіля. Це все дуже економить час та додає комфорту у використанні. Одна з додаткових переваг шабельної пили – підсвічування робочої поверхні.
Це особливо корисно при роботі в погано освітлених умовах або в тісних просторах, де може бути обмежений доступ до світла. На завершення звернемо увагу на вагу та ергономічний дизайн пили. S R S двадцять один B важить лише три і два кілограми, що робить її досить легкою та зручною для роботи. А ще прогумована зручна рукоятка запобігає вислизанню та підвищує комфортність використання. Також дуже швидка заміна оснастки економить ваш час. Це все дозволяє вам маневрувати та працювати пилою без зайвих зусиль. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації інструменту. До неї входить акумуляторна батарея двадцять один вольт п'ять ампер годин, зарядний пристрій, два пильних полотна, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. До речі, гарантія на шабельну пилу, як і на всі інструменти StartPro, складає три роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео, посилання буде в описі. Отже, S R S двадцять один B є потужним інструментом, який має захист від перевантаження, ергономічний дизайн та велику ємність акумулятора. Ця пила допоможе вам в різних завданнях і забезпечить комфортну роботу. Загалом S R S двадцять один B – це універсальний інструмент, який може стати помічником у вашій роботі, тому посилання на неї я залишу в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!